Справу екс-секретаря Полтавської міської ради Андрія Карпова, який вважає, що його звільнили незаконно, почнуть розглядати спочатку. Все через те, що він подав позов до суду на Полтавську міську раду, у якому просить поновити його на посаді та повернути заробітну плату за час вимушеного прогулу. Натомість під час судового засідання з'ясувалося, що це зробити неможливо, оскільки заробітну плату Андрію Карпову сплачував виконавчий комітет Полтавської міської ради.
Позивач е, займав посаду секретаря Полтавської міської ради, працював у Полтавській міській раді. Виконавчий комітет є органом Полтавської міської ради. Дійсно, в довідці вказано і е, довідка видана виконавчим комітетом Полтавської міської ради, то зарплата виплачується йому виконавчим комітетом.
Цю інформацію підтвердив і представник відповідача Олександр Дзюбло.
Дійсно, заробітну плату він отримував у виконавчому комітеті Полтавської міської ради, займаючи виборну посаду секретаря Полтавської міської ради.
Раніше у цій справі виконавчий комітет Полтавської міської ради був третьою особою, оскільки Андрій Карпов позивався до самої міської ради. За рішенням колегії суддів, тепер виконком буде другим відповідачем і стає стороною у справі, оскільки саме цей орган сплачував заробітну плату екс-секретарю.
Розгляд справи розпочати спочатку, встановити виконавчому комітету Полтавської міської ради строк до чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року для подання відзиву на позов разом з усіма доказами, на яких ґрунтується заперечення відповідача, та документами, що підтверджують надіслання надання відзиву доданих до нього документів іншим учасникам справи одночасно з надісланням наданням відзиву до суду. Ухвала оскарженню не підлягає.
Підготовче засідання запланували на двадцять перше листопада.